Житловий комплекс Sister від Ріел. Містечко посмішок. Встигніть обрати найкраще планування.
Президент США Дональд Трамп і лідер Китаю Сі Цзіньпін провели телефонну розмову. Однією з тем стала війна Росії проти України. Про це повідомили і в прес-службі Міністерства закордонних справ Китаю. Сі Цзіньпін сказав Трампу, що з моменту їхньої зустрічі в Південній Кореї відносини між США і Китаєм підтримують стабільну і позитивну динаміку. Він закликав американського лідера підтримувати імпульс, продовжувати рухатися в правильному напрямі на основі рівноправності, поваги та взаємної вигоди. Збільшувати список співробітництва і скорочувати список проблем, щоб домогтися ще більшого прогресу. Окремо вони обговорювали і, звісно ж, тайванське питання. Сі Цзіньпін попередив, що повернення Тайваню Китаю є невід'ємною частиною післявоєнного міжнародного порядку. Також Трамп і Сі Цзіньпін порушили питання війни Росії проти України.
Сі наголосив на підтримці Китаєм усіх зусиль, що сприяють миру, і висловив сподівання, що різні сторони зможуть скоротити розбіжності, якнайшвидше досягти справедливої, міцної та обов'язкової мирної угоди і врегулювати кризу на її основі.
Про Китай більше. Китайські експортери значно підвищували ціни для російського В П К з моменту початку повномасштабної війни в Україні. Про це йдеться в доповіді Інституту економіки перехідних економік Банку Фінляндії, повідомляє Financial Times. Згідно із дослідженням Інституту економіки перехідних економік, ціни на контрольований експорт із Китаю в Росії зросли в середньому на вісімдесят сім відсотків із двадцять першого до двадцять четвертого року, тоді як аналогічні товари для інших країн подорожчали лише на дев'ять відсотків. Дослідження показує, що Росія використовувала китайських постачальників, аби обходити західні обмеження на продукцію з потенційним військовим застосуванням, але санкції після вторгнення у двадцять другому році підвищили її витрати. Автори дослідження Іка Корхонен і Хелі Сімола вивчали товари категорії машини і механічні прилади, важливі для військової промисловості. Вони з'ясували, що санкції зробили імпорт таких товарів дорожчим і обмежили технологічні можливості Росії. У деяких випадках зростання вартості було пов'язане тільки з підвищенням цін, а не обсягом поставок. Наприклад, до двадцять четвертого року вартість широкопідшипників з Китаю для Росії зросла на сімдесят шість відсотків, а обсяг експорту знизився на тринадцять відсотків. Також дослідження показало зростання цін на санкційні товари для Росії в Туреччині від двадцяти п'яти до п'ятдесяти п'яти відсотків. Загалом медіана ціна На контрольований імпорт зросла на сімдесят п'ять відсотків, тоді як ціни на інші товари залишалися стабільними. Міністр армії США Ден Дріскол може відвідати Росію для продовження обговорень плану щодо завершення війни в Україні, які відбулися в Женеві. Про це повідомляє телеканал Сі Бі Ес. Ще один можливий результат переговорів у Женеві – це те, що міністр армії Ден Дріскол може відвідати Росію, зазначив телеканал з посиланням на американського чиновника. Сі Бі Ес також повідомив, що зустріч Дріскола з російськими офіційними особами може відбутися на іншому майданчику. Російські чиновники повідомили телеканалу, що на даний момент така зустріч не запланована. Проте те, що пишуть і публікують в Сі Бі Ес News та Financial Times, що міністр сухопутних військ США Ден Дріскол у столиці Об'єднаних Арабських Еміратів провів переговори з російською делегацією щодо мирного переговору. Це те, що з'являється зараз. За даними співрозмовників Сі Бі Ес News, Дріскол зустрічався в столиці Об'єднаних Арабських Еміратів з російською делегацією ввечері понеділка двадцять четвертого листопада. Зустріч тривала кілька годин і, як повідомив співрозмовник Сі Бі Ес News, він планує знову зустрітися з ними протягом дня, тобто сьогодні, двадцять п'ятого листопада, аби обговорити мирний процес та швидко просунути мирні переговори. Наразі невідомо, хто, окрім міністра, входить до складу американської делегації. Також не зрозуміло, хто представляє російську сторону. Як пише Financial Times із посиланням на джерела, Київ був заздалегідь поінформований про ці контакти. Незабаром також може відбутися зустріч Дріскола з головою Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирилом Будановим. Тому очікуємо. Аж, нагадаю, вчора з'явилася інформація про те, що міністр армії Дріскол, те, на чому ми наголошували на самому початку, може відвідати Російську Федерацію. До наступних заяв від міністра закордонних справ Естонії Маргуса Цахкна. Він вважає, що цей запропонований мирний план США, який ми обговорюємо, не чинить тиску на агресора, натомість стримує Україну, жертву жорстокого вторгнення. Про це повідомляє з посиланням на інтерв'ю Маркуса Цахкни бі бі сі, яке він поширив у соцмережі X. Зазначив наступне. Мій меседж чіткий. Нічого про Європу без Європи. Ми забезпечимо, аби агресор платив і аби тиск продовжував посилюватися, зауважив він. І, за словами Цахкни, Росія не змінила своїх цілей. Запропонований мирний план не чинить тиску на агресора, натомість стримує нас. Мир є справедливим лише тоді, коли він ґрунтується на міжнародному праві, включаючи принципи територіальної цілісності та суверенітету, наголосив очільник ем зе ес Естонії. Він переконаний, Росія залишатиметься агресивною державою та закликав посилити тиск на неї і сказав, що ми ніколи не визнаємо окупацію, яка ґрунтується на застосуванні військової сили. США ніколи не визнавали радянську окупацію країн Балтії та Естонії. Тому це наша принципова позиція. Щодо чисельності Зе Ес У та вступу до НАТО, про пункт в мирному плані США, який стосується скорочення чисельності Зе Ес У, то урядовець наголосив, що рішення з цього приводу є частиною суверенітету держави. Цахкна сказав, що питання вступу України до НАТО не знімаються з порядку денного. Путін не може диктувати, що НАТО має або могло б робити у майбутньому, або що Європа повинна або не повинна робити. Серед іншого, міністр закордонних справ Естонії звернув увагу, що запропоновані США пункти мирного плану не накладають жодних обмежень на Росію і закликав посилити на неї тиск. Зокрема, Європа може це зробити шляхом запровадження двадцятого пакету санкцій. І також з'являється інформація про те, що Сполучені Штати Америки продовжують обговорювати коригування до пропозиції щодо врегулювання ситуації навколо України. Новий раунд контактів завершився заявами про прогрес та очікування подальших кроків і про зустріч у Вашингтоні. Те, про що пишуть в Sky News, президент США Дональд Трамп призначив на понеділок зустріч із держсекретарем Марко Рубіо, те, що було відомо попередньо. Напередодні він очолював переговори в Женеві, де обговорювалися можливі зміни до проєкту мирної пропозиції для України. Ці консультації розглядалися як продовження дипломатичної роботи, яку американська сторона веде останніми тижнями. І, за даними Sky News, Рубіо охарактеризував, пам'ятаємо, минулий раунд як один із найрезультативніших за тривалий період і підкреслив, що переговори були дуже корисними, додав, що він дуже оптимістично налаштований і що зможуть чогось досягти. Співрозмовники вказують на те, що американська сторона оцінює процес як такий, що потенційно здатен призвести до нового варіанту узгодженого проєкту.